Усім привіт! Мене звати Поїздав Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва Узи. І навіщо повернули стару музику в Skyrail? Ось цю. Ось цю музику навіщо добавили? Але це стара музика. Але коли раніше заходили там, де поїзда, там було внизу значок DLC метро. Так. І ти типу натискаєш, і ось ця музика грає. Ось ця. Ага. І зараз я зроблю дві відео, яке звучить ось так, та звучить ось так. Ну, коротше, ви поняли, я покажу, як звучить музика до кінця. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І я зараз буду робити відео.